Пацієнти порівнюють лікування в госпіталі інвалідів війни із відпочинком у санаторії, оздоровлюються за путівками, проходять масажі та лікувальну фізкультуру і повноцінно харчуються. п'ятнадцять днів, згідно із направленням, хворі перебувають під пильним наглядом медиків.
Жалоб было очень много, потому что все болит. восемьдесят семь лет мне. Можете себе представить. Но тут я и отдохнула, и, и морально, и физически немножко все-таки, и подлечили.
Щороку стаціонар госпіталю приймає дві з половиною тисячі хворих. Загалом тут шістдесят місць для пацієнтів. На їхнє медикаментозне забезпечення, згідно з постановою Кабміну, на день виділяють сорок гривень. Проблема в тому, що за час дії документу, а це близько семи років, ліки подорожчали через інфляцію. Попри те, медики все ж надають кваліфіковану допомогу пацієнтам із різними недугами.
Це є хронічні захворювання, як правило, серцево-судинної системи, може бути хвороби обміну речовин, цукровий діабет, когось, на жаль, знаходимо і онкопатологію. У афганців, хто був на війні, у тих і дуже багато людей є контузія головного мозку. З ними у нас працює невропатолог.
На базі госпіталю діє поліклініка. шістнадцять спеціалістів різних напрямків за день приймають до півтори сотні пацієнтів з усієї області. Задля кращої діагностики в останні кілька років у медичному закладі оновили обладнання. Зокрема, у лабораторії встановили сучасні апарати для біохімічного дослідження крові.
Маємо також два кабінети ультразвукової діагностики. Недавно отримали новий сучасний апарат для ультразвукової діагностики. Маємо також портативний ультразвуковий апарат, який ми отримали по Чорнобильському фонду. Два роки тому ми реконструювали повністю рентгенологічний кабінет.
Питання покращення саме забезпеченням обладнанням на сьогоднішній день вже є відповідні пропозиції, побажання від керівництва обласного госпіталю, тому будемо думати про те, що як дійсно забезпечити це обладнання. Йде мова про фіброгастроендоскоп, який на сьогоднішній день надзвичайно потрібен був для цього закладу.
Сьогодні на обліку в поліклініці госпіталю півтори тисячі ужгородців. Нині вони мають проблеми із отриманням безкоштовних ліків, кажуть медики. Аптеки не надають хворим необхідні медикаменти безоплатно, оскільки все ще не отримали від міської влади компенсаційних коштів за минулий рік.